Вітаю, друзі! Сьогодні з понеділка неприємний день. Можливо, ну, понеділок винуватий, чи я винуватий. Ось бачите, пройшов тут, виїхав косити, пройшов три рядки, три рази три волочки. Та й би косив ще ось цю траву, але тут на цій стороні трохи є полегла трава. Косарка, я бачу, ця полеглості не любить. От тут серйозно замотало. Ще декілька разів при проходженні оцих двох проходів. Значить, вона вже таке не любить. Намотало на вал того барабана відбивного, що до диска. Значить, така трава і капець. Це косарку, аби поменше брав, не мож, бо бере ось цю частину вже скошену і теж намотує. Ну, не любить вона, косарка ця, високої, густої та ще й полеглої трави. Але то б лиш би нічого, але оцих пару серйозних намотувань привели до остаточного регулювання, розрегулювання. Думав, що ту частину ще скошу, там, де більш стояча і не така густа, але це, думаю, треба буде чи косою, чи що цей кусок. Але змушений залишати ту роботу і їхати додому. Бо з косаркою серйозна проблема сталася від цих намотувань, від цих зупинок. Пару раз розмотував траву кругом барабана, бо зупиняє його практично, аж ремінь підкурює.
І вся під кінець залишилося тут 20 сотих, ну вже менше, бо щось там пройшов чуть-чуть. Вон там 15, 12. І така проблема. Бачите, хотів, думав, що зроблю в польових умовах. Усе, думаю, щось там трохи підрегулювати, а воно, бачите, шестерня під тим, одна шестерня приводу гуляє вільно, під тим не вийшло із зачеплення. Десь там чуть-чуть перескакує. І не знаю, чи то там вал той опустився, бо тут вроді би все беззмінне. Але тут я його вже у польових умовах не розберу. Та й вечір вже заходить. Ось цей вал крутиться. Тут ніби нормальне зачеплення, а там незрозуміло що. О, тому мушу складатися. І на сьогодні філіт а-ля комедія. Кінець. Бо неполадка серйозна. Ось такі то проблеми. Косарка сама по собі добра, але як треба, щоб була не страшно висока густа трава, то ще нічого, але найбільше, щоб вона не була полегла. Ось така то справа, друзі. Неприємно, дуже неприємно, бо вроді би скосив уже більше гектар 20, а на оцьому застопорився. Мабуть, треба було раніше косити, ну не встигаєш усе і не накосиш за один раз, бо треба ще ж встигати і просушувати. І така справа. Ось таку, друзі, я хотів вам показати, якщо хтось знає, де там собачка зарита, чи той вал той міг так опуститися на долину, бо кріплення поперечного вала воно беззмінне.
Чи що? Підказуйте, підказуйте, де його розбирати. Ну, тут можна би його опускати нижче, але тоді вал буде косити і зірочка буде вже йти на перекос з ланцом. Треба два корпуси опускати нижче, але той добре зачеплення, а цей в поганому. Ну, ось така то справа, друзі. Будемо шукати вихід, щоб продовжувати справу. Дякую вам щиро за те, що розділили мою проблему. Давайте до зустрічі в наступних відео. А я ще при нагоді, якщо докопаюсь до суті цієї проблеми, повідомлю, що ж тут було сталося. Дякую за увагу. Всього найкращого.